Заступник начальника відділу слідчого управління ГУМВС України в Харківській області, підполковник міліції Семенов Сергій Владиславович. З приводу трагедії, яка відбулася 17 травня, можу повідомити наступне. Приблизно о 20:30 <clears throat> до Дзержинського РВ надійшло повідомлення від оператора служби 102 про те, що на Олексіївському ринку, який розташований за адресою міста Харків, проспект Перемоги, 59, впав баштовий кран на торгівельні палатки та кіоски. Кран належить публічному акціонерному товариству «Куряжський будівельний комбінат». Зазначену подію зареєстровано в журналі єдиного обліку Дзержинського РВ. Проведено огляд місця подій. На цей час по зазначеному факту зареєстровано кримінальне провадження, яке розслідується слідчим управлінням. По провадженню призначено декілька криміналістичних та судово-медичних експертиз, проводяться слідчі дії. Кримінальне провадження зареєстровано за ознаками кримінального правопорушення частини 2 статті 272 Кримінального кодексу України.